Бажаю здоров'я, лейтенант поліції Борульник Андрій, ведеться відеозапис.
Да.
Ви військові?
Ні.
Ви просто обганяли половину цього потока по правій полосі. Ми намагаємося звільняти ту полосу для швидких, якщо йдуть.
Да, ну мені просто треба. Я поспішаю.
Поспішаєте? Добре, я вас сильно не затримаю. У вас водійські маються при собі?
Звичайно.
Дозвольте.
На якій підставі?
На підставі статті 35 частині пункту Закону України про національну поліцію, а також постанови номер 1450 та 1456 від 22 року та наказа головнокомандуючого ЗСУ номер 334 ДСК.
Тоді саме якого ви, з чого ви ссилаєтесь? 35-ї чи 1455 чи 1456?
Це сумарні кодифікації.
Ні, ні, так не можна, так неможливо.
Хорошо.
Ні.
Можливо, тому що ви знаєте, що таке відсильна норма права?
Давайте розберемося з причиною зупинки.
Добре. Причина зупинки для перевірки водія та автомобіля.
Нема такої причини.
Наразі серед причин, які перечислюються в статті 35, якраз після того, як почали діяти 1450 та 1456, була додана частина 7 для того, щоб уповноважити поліцію на ділянках дороги, де обмежений рух органами внутрішнього виконавчого права та територіальної громади.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ви мені не вводьте людей в оману.
Ні, ну кажіть.
Так там написано не так.
Добре, давайте прочитаємо, як там написано.
Давайте.
Давайте. Будь ласка, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Да. Несіть рішення. Рішення несіть.
Це указ коменданта військового про організацію стаціонарного блокпоста на цій території.
А при чому тут заборона або обмеження руху?
Відповідно, це і є заборона або обмеження руху, тому що...
Ну несіть, почитаємо його.
Добре, зачекайте.
Ви мене навмисно затримуєте?
Я вас не затримую.
Так я тоді поїхав.
Та їжджайте.
Да, всього доброго.